Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні поговоримо про зглаз, порчу і прокляття. Ви коли-небудь відчували, що раптом все йде не так, наче сили покинули? Настрій падає, енергія просто тікає крізь пальці. Можливо, це не просто втома. Це може бути зглаз, порча чи навіть прокляття. Сьогодні ми розберемо, що дійсно небезпечно, як зняти негатив самостійно і створити потужний захист від дурного ока. Тож, що насправді небезпечно – зглаз, порча чи прокляття? Як їх розпізнати, як зняти і як більше ніколи не потрапляти під дію чужої негативної енергії? Зглаз – це енергетичний удар, який людина може нанести навіть несвідомо. Достатньо заздрості, образи чи лихого погляду, і енергетичне поле починає текти. Ти раптом відчуваєш втому, апатію, головний біль, або все починає валитись з рук, псуватися, всі плани і то, що повинно було ось-ось вже здійснитися, і все було гарно, воно розстраюється, руйнується, рушиться, вже нічого не відбувається, руйнується все те, що повинно було вже ось-ось відбутись. Так працює зглаз. Не треба нікому розповідати про свої плани. Це перше.